Здоровенькі були, пані та панове, хлопці та дівчата. З вами автор каналу Англійська з Englishman Римар Женя. Знаєте, ми у нас на каналі багато чого пройшли. І граматику з моїм фейсом. Да? От, лексику вчимо, відео проглядаємо. Часом, думаю, треба відпочити. Запускав просто Calm Music, спокійну музику так, щоб вночі поспати. Але вважаю, що треба робити апгрейд, тобто рухатися вверх. Ми відкриваємо новий український YouTube канал для вивчення англійської мови. Там буде багато нового, цікавого, смішного. Там буде більше мого фейсу. Сподіваюсь, якщо не буду боятися зніматися. От, підписуйтесь, буду радий вас бачити там. Ну і, як завжди, що стоїмо? Let's go!